У Золочеві повним ходом ідуть роботи із будівництва полігону твердих побутових відходів. Тут за рахунок коштів, які надійшли із Міністерства екології, розпочато будівництво карт складування з метою складання та захоронення залишків переробки ТПВ, які не підлягають сортуванню. Цей сміттєсортувальний комплекс чудово демонструє ефективний приклад державно-приватного партнерства, коли на проблему громади за запитом міської влади відгукнулись приватні інвестори. Тепер місто Золочів – єдине місто на Львівщині, де запрацювала сміттєсортувальна лінія. Після сортування відбувається пресування і тюкування вторинної сировини та вивіз органіки на полігон ТПВ. Як результат, покращився санітарно-епідеміологічний стан, вирішено проблему з несанкціонованими сміттєзвалищами, місто стало привабливішим для туристів.